За останній тиждень, майже навіть за останні два тижні, рівень захворюваності на ГРВІ і грип, він зростає. І з усіх захворюв... з всіх захворівших шістдесят відсотків це складають діти. В порівнянні з початком пандемії на ковід, то зараз, звичайно, рівень захворівших і рівень госпіталізації менший, ніж на початку пандемії, тобто в двадцятому році. І це пов'язано з тим, що населення все ж таки в загальному, чи в загальній кількості більш вакциноване. І населення більш зробило дві вакцинації, менше зробило бустерну вакцинацію, але вакцинація продовжується. І ми вже маємо за три роки, за два з половиною роки маємо позитивні результати. Тобто ми маємо госпіталізацію ковідну, але вона не така масова, як була на початках, і госпіталізуються люди в основному, не в основному, а це дев'яносто дев'ять відсотків це ті, які взагалі не мають вакцинацію, тобто вони е, мають захворювання більш е, важке протікання, і ті е, люди, які мають хронічні захворювання і також не мають взагалі жодної вакцинації. Що стосується дітей, то діти попадають в стаціонар і госпіталізуються, звичайно, не з легким перебігом, а вже з середньої важкості станом або у важкому стані. І це також діти не вакциновані, і вісімдесят відсотків таких дітей – це діти невакцинованих батьків. Обов'язково ми маємо в Україні вакцинувати дітей від десяти хвороб. Це держава, тобто Міністерство охорони здоров'я нам надає таку безкоштовну можливість. Це починаючи від пологового будинку, де ми отримуємо дві вакцинацію від двох інфекцій – туберкульоз і гепатит Б. І до року дитина отримує від диф-, проти дифтерії, кашлюка, правця, гемофільної інфекції, вакцинацію в рік від кору, краснухи, паротиту. Тобто це всі обов'язкові вакцинації, які має дитина отримати в ранньому дитинстві. Чому в ранньому дитинстві? Тому що це дитячі інфекції, які саме протікають у дітей важко, які приводять до летальних випадків, да, якщо дитина, якщо дитина інфікується. Тому, ну, це обов'язково. Є, такі, така вакцинація проводиться відповідно в амбулаторії за місцем підписання деклара-, декларації з сімейним лікарем або педіатром. І е, Мама або ну, батьки приводять дитину на щеплення обов'язково. Є також щеплення не обов'язкові, але рекомендовані. Тобто це щеплення проти пневмококової інфекції, яка викликає важку пневмонію. Є щеплення проти ротавірусної інфекції, яка викликає кишко, це кишкова інфекція, що може приводити також до летальних випадків у дітей раннього віку, до трьохрічного віку, проти е, вірусу вітряної віспи. Це група герпесвірусів. Вони також у дітей можуть, можуть викликати ускладнення, такі як енцефаліт, тобто запалення головного мозку. Такі вакцинації рекомендовані. Батьки їх можуть зробити за своїм бажанням, але такі вакцини купляються за гроші в звичайній аптеці за рецептом свого лікаря і проводяться або в своїй амбулаторії, де вони приписані за, ну, за декларацією, або <clears throat> в частній будь-якій приватній клініці, яка має таку вакцину у себе в наявності. Грип – така сама респіраторна вірусна інфекція, як і те, що ми зараз маємо. І рівень захворюваності також зріс, тому що зараз сезон грипозний. І ми також проводимо обстеження на грип і маємо результати позитивний грип. І у, ну, і у дітей так само. Тому я хочу наголосити на тому, що вакцинація проти грипу завжди актуальна, як ніколи. Хоча сезон вакцинації проти грипу починається з кінця серпня місяця, але він майже не закінчується, тому що проти грипу можна вакцинуватися і в серпні, і в листопаді, і в січні. Це буде завжди актуально, тому що антитіла при введенні протигрипозної вакцини починають вироблятися вже на сьомий день, і до десятого-чотирнадцятого дня від індивідуальної такої особливості організму вони повністю вже сформований імунітет проти грипу. На сьогоднішній день рекомендована вакцинація проти грипу і дорослим, і дітям. Вона не є державною, вона є за державний кошт вакцинували тільки декретовані групи, це медичних працівників і військових обов'язково. Військові у нас зараз в пріоритеті. Цю вакцину можна придбати в аптеці за рецептом свого лікаря або в будь-якій приватній клініці, куди вибере сама людина. Це вакцинація проти грипу єдина майже, яку дозволили робити в один день з ковідною вакцинацією. Тобто, якщо людина має бажання або вибрала собі день провакцинуватися від ковіда, вона може також провакцинуватися від грипу, купив вакцину в аптеці і Водночас, в один день провести вакцинацію. І антитіла будуть вже вироблятися на два таких жорстких віруси. Що стосується коронавірусної інфекції, наразі ми маємо дитячу вакцину, яка показана саме дітям з п'ятирічного віку. Ми її отримали. Вакцина така дуже солідна, Pfizer Comirnaty. Це єдина на сьогоднішній день компанія, яка запропонувала дитячу саме форму вакцин. Вона, нею можна вакцинувати дітей вже з п'ятирічного віку, також двічі через двадцять вісім днів проводиться. І в нашому місті, в нашій області також ми отримали цю вакцину і вакцинуємо дітей. Діти вакцинуються проти ковіду так, за місцем заключення декларації або в місцях проведення вакцинації. Особливість, від, від, що відрізняє від вакцинації дорослих, що дитину обов'язково має оглянути лікар, сімейний або дитячий лікар. Якщо дорослого не обов'язково перед ковідною вакцинацією, то дитину обов'язково. На сьогоднішній день хочу зауважити, що є тільки один протипоказ для проведення вакцинації – це наявність важкої анафілактичної реакції на введення попередньої дози. Все, більше ніяких протипоказів не, немає до проведення вакцинації. Тобто важкі захворювання, хронічні захворювання, важкі імунодефіцитні стани – це не протипоказ, це показ. Тому що якщо людина не буде вакцинована, то при інфікуванні коронавірус, ну, коронавірусних, коронавірусом в неї розвинеться, важ, буде важко протікати ковід, і це може дуже погано закінчитися. У нас є попит на дитячу вакцину, але не такий, як вже на більш старших дітей, скажімо, тому що ми рік тому всього лише вакцинували дітей, починаючи з дванадцятирічного віку. І з дванадцятирічного віку більше було бажаючих, звичайно, тому що діти більш контактні, більше десь мають контакти, спілкуються більше. То зараз тільки з вересня місяця ми отримали дозвіл і отримали цю вакцину. Ще хочу звернути увагу на те, що в Ізраїлі вже вакцинують дітей шестимісячного віку. Вони більш захищені в цьому плані і більш захищені діти. І хочу сказати, що все ж таки діти раннього віку, вони переносять, не всі переносять легко коронавірусну хворобу, вони переносять досить важко коронавірусну хворобу. І коронавірус має таку Особливість, він постійно мутує. Тобто, якщо ми спочатку мали дельта-вірус, який всі пам'ятають, характеризувався дихальною недостатністю, обов'язково людина мала дихати киснем. Це була, у нас просто був аншлаг госпіталізованих, там місць не було в лік-, в лікарнях. Далі ми отримали вірус, варіант вірусу Омікрон, який більш легше протікав, але був дуже контагіозний, тобто дуже заразний. І він, ним поражалася більшість кількість людей. То зараз до нас наближається вже штам, який також мутував між омікроном і дельта-вірусом, і він має <clears throat> заразність дуже велику, але і викликає особливо у дітей це ураження нижніх дихальних шляхів. Тобто діти також мають дихальну недостатність, також потребують кисневої підтримки, ну і, звісно ж, госпіталізуються в стаціонар. Це діти в основному дошкільного віку. Якщо дельтою уражалися в основному підлітки і в них ковід протікав важко, то, то наразі ми маємо дітей дошкільного віку. Діти поступають з лихоманкою, тобто лихоманка на високих цифрах, дуже погано збивається температура, ну, збивається, але батьки схвильовані, то що там повільно. Починається з кашлю, починається з грубого такого гавкаючого кашлю і з затрудненого дихання. І дуже швидко розвивається клініка. Тобто, якщо зранку начебто він тільки прихворів, як кажуть батьки, да, то до вечора вже дитина повністю хвора, її привозять бригада екстреної допомоги, і майже через пару годин вона може вже потребувати кисню. Тобто дуже швидко розвивається у дітей клініка. Діти, для дітей ковід ще характерен, що він може супроводжуватися не тільки симптомами дихальним, ну, дихальної недостатності, а також супроводжуватися симптомами кишковими. Тобто може бути блювота, може бути пронос, може боліти живіт, тобто все вкупу, як то кажуть, да? Все, все разом. Наша лікарня є опорною лікарнею для Сумської області, для всього дитячого населення Сумської області, для дітей, які хворіють на ковід. І ми були опорною лікарнею з початку пандемії і зараз залишаємося. На сьогодні Так, є місця в нас. Ми приймаємо всіх дітей, кого, до кого нас, яких до нас привозять з усієї Сумської області. Ми забезпечені і киснем, і забезпечені генераторами для цього. І в разі, якщо буде різк, різке збільшення, так як це було в двадцять першому році, коли діти різко збільшилась захворюваність серед дітей, ми розгортаємо повністю інфекційний госпіталь, тобто всі відділення переводяться в режим інфекційних ліжок і надають допомогу вже інфекційним хворим дітям.
На сьогоднішній день лежить дві дитинки. Дитинку з тяжким перебігом ковіду на фоні супутньої патології було вчора переведено з позитивною динамікою, з покращенням стану в звичайне інфекційне відділення. З приводу перебігу ковід, це в першу чергу дихальна недостатність різної ступені вираженості. Одні дітки потребують лише кисневої терапії, звичайно, подихати киснем. Деякі діти спеціальної кисневої терапії, так сучасна високопотокова киснева терапія, і в деяких випадках ще рідше це штучна вентиляція легень, коли взагалі за дитинку повністю дихає апарат. Плюс інші симптоми – це тяжка, погано знижуюча температура. Досить часто при ковіді бувають такі симптоми, як блювота і рідкі випорожнення. Останнім часом ковід трошки змінив свій перебіг, менше вражаються легені, більше вражаються верхні дихальні шляхи, але це також веде до затруднення дихання і до тяжкої дихальної недостатності. Якщо минулі роки, двадцятий, двадцять перший, коли з'явився ковід, ми практично не бачили інших респіраторних вірусів, ні грипу, ні респіраторно-синцитіальної, то починаючи з кінця двадцять другого року і в цьому сезоні, є і інші респіраторні захворювання, той же грип із відносно тяжким перебігом, ще частіше, як був в минулі роки до ковіда. Напевно, віруси стали більш агресивніші. Визиває занепокоєння також поєднання Двох-трьох вірусів, наприклад, ковіду і грипу, чи ковіду і віруса респіраторно-синцитіального, який визиває тяжкі враження дрібних бронхів у маленьких дітей бронхіоліт. З приводу кисню є три альтернативних джерела постачання кисню в лікарні, повністю забезпечене. Перебоїв з киснем у нас не було ні на початку ковіду, ні тепер, тим більше, коли введена в лад потужна киснева станція, яка виробляє взагалі в нас в лікарні кисень. З приводу медикаментозного забезпечення є всі необхідні ліки, в тому числі специфічні противоковідні згідно протоколу для лікування. Забезпечені, можу сказати, сто відсотків. Дуже занепокоєні поєднанням вірусів. Якщо говорити про американську статистику, то там взагалі горить поєднання вірусів, перепрофілюють навіть дорослі лікарні й дорослі лікарі лікують діток. Так що заспокоюватися зовсім ще зарано, напевно. Це зараз пережити оце поєднання. Є в Америці, напевно, з часом все-таки міграція населення є. Очікуємо і готуємось і ми до такого повороту подій. Що хотілося сказати ще? Напевно, вакцинація – це те, що захищає, це признав весь цивілізований світ. Третє, якщо до батьків звернутися хочеться, якщо у батьків є занепокоєння, якісь сумніви з приводу здоров'я, дитяча лікарня Святої Зінаїди працює цілодобово. Можна приїхати по швидкій допомозі, можливе самозвернення, бо інколи дійсно і ковід, і сучасні респіраторні інфекції мають досить стрімкий перебіг. Щоб не вийшло пізно, лучше своєчасно звернутися за медичною допомогою. Ознаки небезпеки, які терміново треба, знову ж, або екстрена допомога, або приймальне відділення. Це температура, яку ви не можете перемогти самостійно. Це затруднене дихання у дітей. Це відмова дітей від їжі і пиття або багаторазова блювота. З цими ознаками негайно звертайтесь за консультацією до лікаря, або на приймальне відділення, або швидка допомога, або лікар, з яким у вас заключена декларація.